Універсальний есмінець здатний виконувати будь-яке завдання: захоплення точки, знищення ворожого есмінця чи торпедування лінкора. Він має велику кількість димових завіс і зручний поворот гармат. Усе це про британський есмінець 7 рівня Lightning. Сьогодні він на каналі WoWS Legends Mobile. Вітаю вас, друзі! Цей огляд давно мав з'явитися на моєму каналі, адже повз такий есмінець, як Lightning, просто не можна пройти. Я вважаю його одним із найкращих у грі. Він належить до класу універсальних есмінців. Що ж це означає? Це корабель, який може виконувати різні завдання: захоплювати точки, виявляти та знищувати ворожі кораблі, прикривати союзників димовими завісами чи організовувати торпедні атаки. Усі ці можливості є у Лайтінга. Його артилерія завдає значних ушкоджень осколочно-фугасними снарядами і добре підпалює ворога. Башти гармат обертаються на 360 градусів, що дозволяє швидко змінювати напрямок вогню. Окремо слід відзначити оснащення Лайтінга. Він має 6 димових завіс, але вони дещо відрізняються від стандартних. Час їх розсіювання становить 40 секунд. Це ідеальний варіант, якщо вас помітили і потрібно швидко сховатися. Перезарядка триває лише 60 секунд, а розсіювання 40. Тому до наступних димів залишається лише 20 секунд. Це дасть гравцеві багато шансів виправити помилки. Якщо вас виявили, просто знову вмикайте дими і все. Окрім цього, помітити Lightning нелегко, адже він має одну з найкращих маскувань на рівні до 5,6 км, а за певних налаштувань може бути навіть менше. Його торпеди також мають відмінні характеристики, а завдяки трубному запуску їх зручно застосовувати проти лінкорів, які йдуть прямо на вас. Ну що ж, перейдемо до детального огляду. На перший модуль встановлено систему наведення. Вона підходить для більшості кораблів, тому завжди є найкращим вибором. На другий модуль ставимо рулі. Чому не варто встановлювати енергетичну установку? Британські есмінці вже мають високу швидкість набору ходу, тому краще віддати перевагу керуванню. На третій модуль обов'язково ставимо систему маскування, щоб покращити цю характеристику. На четвертий модуль є декілька варіантів, залежно від стилю гри. Якщо ви надаєте перевагу торпедним атакам, рекомендую встановити модуль для скорочення перезарядки торпед. Артилерії тут і так достатньо, а скорочення часу перезарядки торпед додає переваг. Оснащення корабля: аварійна команда, 3 сонари, виявлення торпед на відстані 2,5 км, а кораблі на 3,5 км. Час постановки димової завіси становить 10 секунд, розсіювання триває 40 секунд, а перезарядка займає 60 секунд. Загальна міцність корабля 15900. Бронювання корпусу варіюється від 6 до 20 мм. Серед есмінців це середній показник, який не вирізняється чимось особливим. Головний калібр. На Лайтінгу встановлено 3 Двогарматні башти калібром 120 мм. Дальність стрільби становить 10,8 км, час перезарядки 4,5 секунди, а час повороту башт на 180 градусів 9 секунд. Це найменший калібр на рівні, тому бронебійними снарядами працювати проти крейсерів буде складно, навіть якщо вони підставлять борт на близькій дистанції. Потрапити у цитадель буде вкрай важко через недостатнє пробиття, а ось осколочно-фугасні снаряди, що завдають 1700 шкоди і мають шанс підпалу 9%, на практиці демонструють гарну ефективність. Хоча якщо порівнювати з іншими есмінцями, цифри можуть виглядати не дуже переконливо, але насправді Lightning добре підпалює і завдає шкоди фугасами, не гірше за інші есмінці. Тепер про торпеди. На Lightning встановлено два чотиритрубні торпедні апарати. Їхнє розташування дозволяє випустити всі 8 торпед з будь-якого борту, а також трубно, якщо це потрібно. Запуск торпед здійснюється з кормової частини корабля. Час перезарядки торпед 94 секунди, шкода від однієї торпеди 15 533. Помітність 1,3 км, дальність ходу 10 км, швидкість 62 вузли. Якщо порівнювати з іншими есмінцями, то торпеди Lightning мають дуже гарні характеристики. Щодо маскування все добре, це один із найкращих показників на рівні 6,8 км. З літака вас помітять за 3,4 км, з диму за 2,4 км, якщо здійснити постріл. Щодо маневреності, швидкість ходу становить 36 вузлів, що є середнім показником. Радіус циркуляції 590 метрів. Час перекладання рулів 3,8 секунди. А тепер про основу тактику бою на цьому есмінці. Lightning здатний впоратися з будь-яким завданням. Так, є есмінці, які переважають його по характеристикам, але поступаються в інших. Особливість нашого есмінця саме в тому, що він збалансований. На Lightning, як і на інших есмінцях, пріоритетним завданням є виявлення ворожих кораблів або захоплення точок у режимі переваги. У нас є велика перевага – димові завіси, і її варто використовувати. Це означає, що не слід боятися йти вперед. По-перше, у вас чудове маскування, одне з найкращих на рівні. По-друге, артилерія також ефективна і може дати відсіч будь-якому есмінцю. По-третє, у вас є сонар, але не варто йти вперед необачно. Спершу переконайтеся, що у вашому напрямку немає крейсерів із РЛС. Якщо такі є, тримайте дистанцію. Якщо ж на вашому шляху немає РЛС крейсерів, то можна сміливо рухатись вперед. У разі небезпеки у вас є багато димових завіс, які допоможуть швидко сховатися. Активувавши сонар, ви побачите ворожі торпеди або есмінці, якщо вони підійдуть на певну дистанцію. Торпеди Lightning унікальні тим, що ви зможете знищувати ворожий лінкор, навіть якщо він йде прямо на вас носом.
Ви легко прицілитесь і відправите поодинокі подарунки, які принесуть чимало проблем ворогу. Це часто дивує ворожі лінкори, які вирішують атакувати вас у димах, думаючи, що потраплять лише на 2-3 торпеди. Але їх здивування не має меж, коли ж з димів по черзі вилітають торпеди прямо в ніс. Це ще одна значна перевага Lightning. Загалом на цьому есмінці можна кілька разів потрапити у виявлення і так само успішно сховатися завдяки димам. Тепер швидко про переваги та недоліки есмінця. Переваги. Чудове маскування, зручне процілювання гармат, велика кількість димових завіс, торпеди з гарними ТТХ. Недоліки. Невисока швидкість ходу, відсутність форсажу і не найкраща живучість. На цьому все. Дякую за перегляд, та якщо вам сподобалось та ви б хотіли ще бачити такі відеоролики, то будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Гарних боїв, капітани!